Задивляюсь у твої зіниці, Василь Семоненко читає Наталія Гаврилюк. Задивляюсь у твої зіниці, голубій, тривожній, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива. З тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, почекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, не, не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш. З ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, ради тебе перли в душу сію. Ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я пролюся крапелькою крові на Твоє священне знамено.